Сказала, Хай би й тут брали і ми стове, да, і да, я мала да, пала, відкрили борта, а вони не хочуть. Да, а наші люди відкрили борт. Та й все, там не хотіть. Наші Тей люди теж голову сюди. Тоже. Да. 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 Не, ну, ну це тут ні це. То вони, ну, так, Шо? Шо воно, ну, так? воно так себе Що? Бардак і що вона так? Бардак Ту тут не, коробки. Не да. слі так ходить. У цих містах і везде стоять і працюють люди. Як вони виживають, Бог його знає. Чи хтось спросив, чи хтось хліба кусок принесе. 7 тисяч за газ надо заплатити, димой. Ось там починається з Є така зарплата. Не, тут не матом, тут діти. Не ага. рухайтеся матом, тут не тільки матом, будуть і діти. Стоять красиво. Хорошо, що у вас зарплата хороша. Ага. Та як сказати? Наш арпакує, що ви тепер на такому машині приїжджали. Ми на ньому їздимо. Ви не перевірити? ну там, мы не знаю, чи це магазин. Там в житті ніколи не дають одного чека. Давайте починати з себе. Давайте, себя. давайте, от починайте. Ви починайте з себе, а не ми. Ви починайте з себе. А потім з нас. Заводи понабирали, магазини де понабирали. Ви знаєте, що Корупція страшна в Україні. Це нерви после з утра? Це що ти закон? Не штраф, конфіскація. Хай мене конфіскують і машину, простий обличний народ. Що ви мене знімаєте? Вот і поснімаємо. Как ну, вы работаете? Пожалуйста. Мы буду... Наталья единицы. Викторовна, я после обеда буду работать. Я хочу после работать. Я не совершаю. Не а я не совершаю алё, на якое преступление. Алё, ты хочешь по 160, чтобы у тебя конфискация товара была? Хай будет. Хай будет. Ну я сниму, как у меня будут конфисковывать товар и вышлю в Киев. Хай приедут и наведут наконец-то порядок. И, и как... Они в работают в Конечно я так я скажу, что я зидна законодавства, хочу работать, Отвість. а местная администрация не дает. А что на можно, Наталья Викторовна, шо можно? Объясните мне Алена у тебя жмет. Послушай, ты на начинала да. а после обеда до меня стоять. У нас что есть в городе До восьми вечер? Получайте нас. Кого? Покупатели, я говорила, ходіть на рынок, а не здесь торгувати. Ви самі туди не ходите. Ви самі туди не заходите. Ходім ну? заходити, і ви будете там. Наталія а чому ви? Ви мені скажіть одне? Ви навели порядок оптовий ринок? Люди як стояли, так і стоять, незаконно деньги забирають. Ви там навели порядок. Ох. Какая? Там земля? Какая? Там земля Для чого? Там навіть немає статусу ринка. Алло, не не А просили. Так ви, ви роботаєте згідно законодавства. Да. Ну. А там А там. Так там больше оборот денежный, чем тут люди зарабатывают на хлеб. Так давай это не буде. Там отмывание бабла идет. в карман. А тут Яке тут... отмывание тут попали. Люди зарабатывают на хліб. Тут ротуба. Ну і що? Я сказала, я буду, я работала і буду работать. А ви йдіть знімайте і показуйте. Так вы наведен порядок там. Надо начинать всегда. Сюда, так мы начинаем, дайте нам работу. Так дайте нам работу. Так идите, так давайте сюда на ваше место. Да, Потому что нам мэр сказал, что мы недостойник до вас. Не сочиняйте, пожалуйста. У меня есть 10 человек. Не Мы были у него в кабинете. Чи ви не достойні, я не можу. Так ми були, він сказав нам, що ми недостойні Ні, з ним говорити. Такого не можу, я буду вам шукать всіх людей.